Вітаю вас, добірне товариство. Хто дивився, як розбирається цей агрегат, ну, буде продовження для тих. Значить, як я і думав, кабель був дійсно, цей синенький проводок, зламаний. Що я зробив? Та взяв плоскогубцями, дьорнув за той проводок, він і виліз. Тепер, що далі? А далі ми беремо, тобто я беру, а ви дивитеся. Перевіряю перше, чому він зламався. Зламався він, коли я все приміряв, ось у цьому місці. Тобто треба згадати, де я його так перегинав. Тому що, ну, і більше такого не робити, це по-перше. Друге, я останнім часом перевіряю провода на <laughs> мідність. Хай буде так. От, тому що, ну, попадаються провода стальні. І третя проблема, яку я хотів, рішенням якої я хотів з вами поділитися. От є отакі контакти. Їх треба прикрутити до цих клем. Де їх взяти? А нема в мене їх. А можливо, десь є, а я не пам'ятаю. І друге питання, третє, четверте питання, яке випливає з третього. А що ж делать? Так, беремо та і скруточкою, як в старі добрі часи, робимо скруточку. Прикручуємо, перед цим пропаюємо. Це випали гаючки знизу. І от я й подумав, чим же я буду прикручувати? Так от я буду прикручувати болтиками і шайбочками. І все. Я думаю, буде контакт не такий технологічний, зате красивий. Ну, мабуть, все.
Все, що я думав цінного, я вам сказав. А що не цінне, ну, заходьте на мій канал MelyOrator. На мобільній рації поспілкуємось десь після 20-ї, якщо застанете. Ну і дякуйте, якщо вам це все сподобалось. Ви ж порядні люди. Тоді до побачення.